Після першого випробування я абсолютно задоволена. На рахунок терточок ще буду далі тестувати. Слайси затестила, в принципі, теж ок, тільки треба знову ж таки чистити, бо що забивається. Знов вітаю вас на своїй кухні. Далі тестуємо м'ясорубку Bosch CompactPower. І сьогодні затестимо її насадку на деруни. Поїхали! Тут я вже підготувала картоплю. Дістаю насадку. Так, насадочка. Звісно, що беру ємність. Ну і підготовлену картоплю. Тепер тремо картопельку. Ось таким чином знайшла собі місце на моїй кухні м'ясорубка. Поїхали! Я думаю, що це буде досить зручно, але мені треба її все ж таки розвертати. Користуватися. Включаю. Тут буде все ж таки зручніше. Включити, виключити, перша, друга швидкість і реверс. Досить легко знімається. Так. Намагаюся поставити... О, так. Получилося з першого разу. Чекс. Так, картопельку я підготувала. Включаю. Ні, треба по одній кидати. Вона зразу темніє мені.
Бамц. Тепер морква і цибуля. Все, готовенько. Тепер дістаємо це все діло звідси. Ммм, клас. Красота. Чикс, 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 чикс. Чикс. Тепер сюди докидаємо яйця. А! Чикс. Все, це готовенько, йде сюди. Чикс. Дістаємо. І включаємо. Це на місце. Ага, тут тако трохи забруднилося воно. Треба помити. Так. Чикс, чикс, чикс. Тут повитираємо. Ось сюди. І тут теж повитираємо. Все. Тепер сіль, перець. Ще трошки. Десь сюди. Одна сковорідочка буде. Друга сковорідочка. Отак от. Включаємо. Один. Два. Все. Готовенько. Трошки солі. Трошки перчику. Тепер яйця. Чикс. Один. І два. Так. Показую, скільки залишилося залишків. Отак от залишилось залишків. Бо далі буду показувати, скільки залишається залишків в інших девайсах. Порівняно небагато. Ну, типу, маленька жменька. А не половина всього.
Ну і також трошечки лишилося тут. Да, бачу. Так. Все. Так, спробую зараз е, пожарити просто на сковорідці без олії. От. Так, ложечка моя. Ну що? Ну і поїхали. Один, два, три. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок поміщається, окей. Так, тепер беру лопаточку. Бачиш? О, вау. Ммм. Ну, вона дійсно, вона дійсно. І виглядає добре. Ой, він впав. Так, щось тут вже гарно починає. Так, чекай. Ще один. Ну і отак. Та-дам! Та-да-дам! Вчорашній соус, який готувала. Титим. Треба його перемішати. Відкриваємо. Перемішали. Так.
Ось так. Кілька листочків базиліку. Презентуються самі дерунчики. Та-дам!
Ну що ж, настільки швидких дерунів у мене ще не було ніколи. Вони получилися, і це класно. Мені дуже подобається результат, і м'ясорубкою я задоволена. Насправді, залишається набагато менше залишків, швидше можна скласти саму конструкцію до використання, менше займає місця.
Треба дегустувати.
З плюсів ще можу додати, що є оця терточка на деруни відразу в комплекті. Це дуже великий плюс. Ну і це максимальна комплектація цього девайсу.
Горить. Так. Остання порція дожарюється.
Ще раз повторюся, що є ще слайси, є насадка для подрібнення бурячка, такий як, наприклад, на салат або на борщ. Відверто кажучи, найбільше користуюся я терточкою слайси, тому що нею зручно шаткувати капусту, так як зараз був початок весни і літо, капуста молоденька, дуже смачно. Зручно подрібнювати овочі на салат, такі, наприклад, як огірочки, зручно нарізати моркву, ну і взагалі всі овочі зручно нарізати цією терточкою. Відео про використання соковижималки вже є на моєму каналі, кому цікаво, обов'язково зайдіть, подивіться. Насправді дуже компактне рішення для невеликої кухні і хорошого якісного соку вдома. Як на мене, це чудовий варіант, не займає багато місця, зручний в використанні, мити можна в посудомийці. З недоліків мені не подобається, що немає ніякого органайзера відразу від виробника, аби всі компоненти можна було зберігати в одному максимально компактному місці. Тобто потрібно купувати спеціальний контейнер для його зберігання. Поки що його не купила, але обов'язково мушу це купити через те, що багато дрібних деталей і фактично для них треба виділити або окрему тумбочку для зберігання, або ж, так як я собі вирішила, що це буде в окремому боксі, в якому будуть зберігатися тільки деталі саме до CompactPower м'ясорубки. Ну і основне, можна сказати, причина покупки саме цієї м'ясорубки – це млинок, який йде відразу в комплекті. Сам млинок такий же до кухонного комбайну коштував в межах двісті злотих. Натомість, подумавши, ми обрали купити м'ясорубку більшою потужністю самого мотору, плюс в комплекті буде ще соковижималка негабаритна, і по вартості це буде дорожче, але багатофункціональніше. Що ви думаєте про це? Млинок вже затестила, відео скоро опублікую, вже його готую для вас. Ну і звісно, млинок я використовую для подрібнення сипких речовин. Млинком теж задоволена, обов'язково подивіться вже скоро. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна вам за всю активність на моїй сторінці. Буду вдячна за підписку і підтримку мене в коментарях. Розвиваємо український контент і український YouTube разом. До нових зустрічей. Па-па!